Я хотіла ознайомитися з проєктом рішення остаточно.
Вже бачите, початок є. Ірина Миколаївна, зараз вам скину на Viber.
Хоч в одного.
Да.
Може, ще в когось совість проснеться.
Мова про те, що я, а про те, що голосувати.
А можна я ще одну репліку скажу, поки Ірина буде ознайомлюватись, що ну, я не знаю, чого ви не хочете голосувати, тому що оце,
Бо премії їм зменшаться.
ну от повірте мені, що вони не зменшаться. Тобто це, ну...
Так і ми це віримо, у них є.
Так вони не зменшаться. Тобто ці 100% цього буде, можна нараховувати, от повірте мені, можна нараховувати і при 100% премії ті ж самі зарплати. Тобто вони просто будуть не в преміях. Тобто премія буде не 500%, премія буде 100, але на виході буде та ж сама зарплата. І я не розумію взагалі, чого ніхто не хоче голосувати.
вони в окладах можуть А 100.
Ну це смішно.
А не в преміях. Вони знають, де крутити.
Ставлю на голосування питання про преміювання сільського голови, працівників Гірської сільської ради, її виконавчих комітету та виконавчих органів.
Перед тим, як пані головуюча поставить на голосування, дякую всім, хто пішов. І хотів би сказати, що даний проект рішення розроблявся на базисі 268-ї постанови Кабінету міністрів України, а саме зміни. Тобто ніхто нічого не придумував, було розроблено згідно рекомендацій Кабінету міністрів, як повинно на час воєнного стану працювати органи місцевого самоврядування. Дякую.
Ставлю на голосування дане питання.
Я перший проголосував.
Дмитро, я вибачаюсь. Оголошення.
Ніяк не можу. Треба через годину, треба бути в Вишгороді. Я і так мені доведеться дуже швидко їхати.
Отмену нажмите. Дима, погоди.
Скільки?
6 за, проти 1, не голосувало 7, рішення не прийнято. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Зараз різне. Надаю слово Олесі Карпенко.
Я тобі проти? Тобі проти.
Всім присутнім, шановним депутатам, доброго дня. Якщо можна, хвилиночку уваги, буквально за 3 хвилини.
Хочу повідомити, вже може всі вже ознайомлювалися на сайті, в телеграм-каналі Сільраді, можливо, на видових каналах їхніх офіційних сайтах. Завтра оголошено публічно 20 вересня Днем Всесвітнього прибирання та також Днем ООН. Тому запрошуємо вас всіх присутніх долучитися до цього дня всесвітнього прибирання. До депутатів звертаюся, що, можливо, залучите своїх виборців, своїх знайомих, друзів, щодо організувати на своїх округах локальні такі, обрати якусь локацію і навести там лад.
Дуже
А в чому суть цього дня всесвітнього прибирання?
Тетяна Вікторівна, Тетяна Вікторівна, Олеся звертається до депутатів.
Ти вже прибираєш там?
І до присутніх теж всіх.
За що?
В чому мета? Це акція аполітична, тобто закликаються всі мешканці, тобто ми можемо проговорити зі своїми сусідами, друзями, своїми односельцями. В чому мета? В тому, щоб кожна людина усвідомлювала, що її екологічна звичка, вона формується з маленького і виходить на виході екосвідомість своєї громади, недопущення звалищ, утворення сміття. Тому що для себе, наприклад, я зробила відкриття, коли я щодня йду на роботу, я бачила узбіччям там фантики, якісь папірці валяються, якісь пляшки пластикові. І я тут, ну, до мене прийшло таке відкриття, що я йду, і я вже не бачу цих папірців, окурків уздовж доріг. Це велика заслуга в цьому і працівників бджілок наших хлопців і дівчат з Китай-Горянин, але це вже і заслуга величезна наших друзів, сусідів, які вже усвідомлюють і доносять цей папірець до смітника. І тому прошу розвивати ці якості в собі, в друзях і завтра долучитися в своїх локаціях, прийняти участь. Навіть почистити телефон в пам'ять, це вже призведе до того, що ми будемо економити на електриці, на зарядці телефону і в глобальному, якщо це кожен долучиться почистити свій телефон, яка буде, ну, мінімізувати споживлення електроенергії. Тому і плюс ще завтра оголошено завтрашнього дня і по 24 вересня можна зробити фото до прибирання локації, обрати загального користування і після. І перші 20 учасників отримають приємний бонус. Це 2 куба вивезення біовідходів, які тяжко підлягають компостуванню, це гілля або бадилля, наприклад, там з кукурузи, з картоплиння. Тому велкам, прошу, долучайтеся всі, хто послухає цю презентацію онлайн, мешканці в переможці. Тому всіх просимо долучитись. Дякую за увагу.
Дякую. У кого ще які є питання в різному для обговорення?
Я ще хочу задати питання по амброзії, так і не вирішене повністю питання. Також до вас звертаюся.
Яке саме?
Ну, амброзія, ви говорили, що мене позвете. Де амброзія? В мене в сусідів амброзія, вони виїхали. У мене по вулиці Шевченка багато. Ви говорили, буде комісія їздити. Я особисто вас просила, мене запросили.
Я дуже вибачаюсь. Тетяна Вікторівна, я дуже вибачаюсь. Зараз, якщо Леонід вийде, в мене нема кворуму.
Зараз багато от інформації Інспектора
Шановні колеги, 75-те засідання вважається закритим.
пишуть приписи людям, доповідають, що треба знищувати амброзію.
А ви?
А я не посадова особа, уповноважена на виконання органів влади, а ви депутат. Там написано управління гуманітарного розвитку, а мені б хотілося конкретніше. І на сайті застаріла інформація з цього приводу.
Я за інформацію.
Валя, Валя, то твій
На ім'я голови.
Та мені Катя забере. Ти хоч мене подивитися, ну ти і прийдеться ждати, бо я зараз поки.
Так, Катя.